Доброго дня! Вітаю вас всіх на моєму каналі Тетяна Тара. І я до вас сьогодні з повідомленням без карт Таро. А повідомлення буде стосуватися, можливо, не всіх, але зараз е, чомусь мені говорять про, про енергії і про ситуації, які будуть, ситуація, яка складеться в вашому житті, і вам потрібно звернути на неї увагу. Бо ситуація пов'язана з чимось з ризиковним. Ризик. Ризик стосовно в якихось ваших діях. І ви знаєте, це якась така енергія, яка дуже схожа на енергію хаосу, вона мені знайома. Це коли всередині вас і в вашій голові ніби дуже багато думок, ніби дуже багато якихось ідей, яких, які треба зробити, але вони не впорядковані. І це коли, це коли ви розумієте, що є якийсь великий ризик, але до кінця, скажімо так, немає кінечного плану, тобто ваші мислі, вони не впорядковані. І саме в таких, скажімо так, в цій енергії хаосу, хаосу ваших думок, хаосу ваших, вашої поведінки, хаосу ваших діях, там дійсно може бути великий ризик наробити якихось помилок. І зараз говорять про те, що дійсно буде в вашому житті, да, така ситуація, де саме ця енергія хаосу, вона вискочить, бо, можливо, це буде пов'язане з тим, що хтось буде продавлювати у вас якусь ситуацію, продавлювати, можливо, у вас, да, якісь наміри, щоб ви, можливо, швидше прийняли якесь рішення, або швидше щось почали робити. Але тут говорять про те, що якщо ви не, не розумієте, немає цього внутрішнього спокою і контролю всередині себе, щоб ви не, не велися, скажімо так, на цих людей, бо мені зараз показують їх, ну, скажімо так, це не енергія п'ятнадцятого, да, то есть дьявола, а це енергія доволі таких хитрих людей, які будуть намагатися, да, ніби кланятися перед вами, але тим самим будуть продавлювати якось, скажімо так, ваше рішення, будуть якось давити на ваші мислі, на ваші думки, да, щоб ви прийняли рішення, але не таке, як потрібно вам, не за вашою згодою, а так, як потрібно їм. Тому вам тут треба буде звернути увагу саме на цю енергію, саме на ці ситуації, які будуть відбуватися у вашому просторі. Зверніть увагу, бо для вас це дуже важливо. Це дійсно пов'язане з прийняттям якихось важливих для вас, для вас рішень, з, з підписанням якихось умов. І я хочу сказати, що те, на що вам треба погодитись, воно, скажімо так, це на довгі роки, це не то, що там щось, да, підписали і за півроку забулися. Ні, це щось таке, що на якийсь довгий час, на, на якийсь довгий період. Тому тут повинно бути, знаєте, як продумане все вами, вами, бо ті, не тими людьми, бо вони вже для себе вже все продумали. І тут е, треба продумати вам і тільки вам. Далі змінилася енергія. Із хаосу енергія змінилась на спокій. Дивіться, е, вам треба прописати всі ваші умови, е, те, що, те, що відповідає вам. І коли прочитавши все те, що ви написали, Буде у вас таке відчуття, що ніби все правильно зроблено. Коли ви будете читати кожен пункт того, що ви написали, але це планування ваше якесь, да? Планування чогось. І якщо на кожному пункті у вас буде відчуття спокою всередині вас, тобто у вас буде спрацьовувати на рівні ваших думок і на рівні підсознання вашого, що те, що там написано, ви це з легкістю можете робити, тут ніяких труднощів не буде. Так от, коли на кожному вашому написаному пункті буде відчуття легкості, значить, це саме те, що вам потрібно. <clears throat> Далі вам треба звірити з тими пунктами, які вам пропонують інші люди, з їхніми власними умовами, і подивитися, де їхні пункти не відповідають вашим. Намагатися то з'ясувати, скоректувати по відношенню до себе. Корекція мусить бути не по відношенню до їхньої мови, а корекція мусить бути по відношенню до вашої умови. Далі, що ще тут? Чи є якась інформація ще для вас? Інформація для вас. Взагалі говорять про те, що на вашому шляху піднімається сонце. Той відрізок вашого життя, який зараз починається, він, він буде приносити вам успіх, радість. Взагалі йде якесь прояснення, прояснення вашої ситуації і прояснення ваших, ваших кроків. І взагалі, знаєте, якась така, давайте так я скажу, що ваше життя більше входить радості. Радість, яка буде вас наповнювати. Якісь ситуації, які будуть повертати вам тепло душі, любов до себе, до ближнього, до світу. Ви почнете більше радіти. Тут ось про що говориться. У кожного будуть свої ситуації. Але йде повернення, вищі сили чомусь вам будуть дарувати ситуації, які вас будуть наповнювати. Вам це зараз потрібно, бо вже якийсь дуже довгий час ви чомусь знаходилися без цієї радості.
Ви себе не наповнювали, не було чим наповнювати. Ви ніби заборонили собі наповнюватися цією радістю. Ну, ніби все. Так, ну що, все, інформації більше немає. Те, що було важливо, вам потрібно було сказати, я передала, і до зустрічі.